Голоси нашого міста. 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 Інтерв'ю з тими, хто працює на перемогу, знаходячись у Харкові. Військові, волонтери, громадські та політичні діячі. Голоси нашого міста на радіо Накипіло. Всім привіт! Я Євген Стрельцов, і це програма «Голоси нашого міста». Сьогоднішній гість не харків'янин, але ми багато говорили про Харків, адже він приїхав до нашого міста, щоб побачити його і розказати про нього своїй аудиторії. Ми говорили, чому так важливо радіо прямо зараз, як змінилася журналістика з повномасштабним вторгненням, якою вона буде після перемоги. Наш гість Андрій Куликов, журналіст, ведучий громадського радіо. Добрий день.
Привіт.
Дякую, що завітали до нас. І в нас цікава така виходить історія, що декілька разів спілкувалися ми навпаки. Сьогодні я у вас беру інтерв'ю, а до цього я був гістем ваших програм.
І це правильно.
Так, і це дуже цікаво і правильно. Як вам Харків?
Як Харків? Харків зараз дуже нагадує Київ березня цього року. От, і, чесно кажучи, скільки не читаєш про те, яке складне життя в Харкові, а усвідомлюєш, хоч і не повністю досі, я певен, коли тут опинишся. Тому що у нас, наприклад, вже давно комендантська година з двадцять третьої до п'ятої. У нас, незважаючи на те, що останніми тижнями, так приблизно днів десять, почалося справжнє затемнення, але затемнення, яке я побачив вчора ввечері в Харкові, воно набагато глибше, ніж у Києві. Mm-hmm. Ну і от зараз пройшовся від готелю до Накипіло, дорогою дуже мало людей. От в цьому сенсі схоже на березень у Києві, але у нас тоді ще й блокпости стояли на, ну, буквально на кожному кварталі. Цього я у вас не побачив, тому що, я думаю, Харків вистояв першу навалу. Якщо, не дай Бог, буде друга, вистоїть і другу. Ну і ми, хоча готуємось, в принципі, багато людей не виключають, що буде другий наступ на Київ. Ну, от, але зараз багато людей, особливо які поповерталися, вони в такому спокійному, я би сказав, настрої, який стривожився лише на початку жовтня, коли знову почалися ракетні бомбові удари по Києву. Ну, от, Харків є Харків, подивився на е, Пам'ятник Шевченку, коли не, не знаєш, що там пам'ятник Шевченку, то й не знаєш.
Закритий. Так.
У Києві він теж закритий, але ми його взяли у фанеру і на ньому намалювали абрис пам'ятника Шевченку, як і ще деяких, там пам'ятник Грушевському так само і так далі. Ну от, і в центрі у вас більше руйнувань, ніж у нас, і це впадає в око. І обласна рада в просторіччі іменована обласною адміністрацією, і поруч з нею я там бачив. Не знаю, чи стане у мене а, допитливості поїхати на Північну Салтівку. З одного боку треба, а з іншого боку, чи це не буде таким просто марнославним візитом. О, я там був, я там, я там бачив. Але, напевно, варто.
Е, я думаю, що варто. Ви знаєте, я думаю, що варто, тому що це такий, можливо, я пафосно скажу, але пам'ятник е, цій навалі російській. Е, тому що так, і в центрі міста можна побачити, що вони скоїли, але так масово і так сильно знищити саме не адміністративні будівлі, будівлі, а саме житлові будинки. Ну, це просто, це просто жах. І перші тижні, там, перші місяці, те, що відбувалося на, Сав... на Салтівці, це надзвичайно страшно. Скажіть, будь ласка, от ми зараз поговорили про Харків, а, ну, звичайно, що Харків – це не тільки Харків, а й Харківська область. І ми неодноразово з вами говорили про необхідність радіо. Необхідність радіо в етері тут і зараз. І ми їздили з колегами в область, дивилися, що там відбувається. Знаєте, хтось може сказати, що ну, що вони роз, там розмовляють собі, ну, якісь програмочки випускають. От ви з таким досвідом роботи на радіо, що можете відповісти, коли чуєте такі думки?
Радіо рятує життя. І на нашому громадському радіо в Києві, і на інших радіостанціях я знаю непоодинокі випадки, коли люди, слухаючи радіо, виходили з окупації. Тому що з радіо вони дізнавалися, куди, ну, відносно безпечно їхати, а куди не можна ні їхати, ні йти в жодному разі. Є конкретні люди з прізвищами, Один з них – це мій колега і друг із комісії журналістської етики Олексій Погорєлов, який на початку навали опинився в Гостомелі. Окупація, десять, більше десяти днів сидить у підвалі, ну от, але слухає радіо і дізнається, де на Київщині є вільні села, вільні райони. І зрештою на машині він, стежачи за повідомленням радіо, зміг і сам виїхати, і своїх родичів вивезти. В Бучі Міха Невідомський, місцевий репер, дуже талановитий, і сам людина з інвалідністю, і у нього на руках ще люди з інвалідністю. Евакуюватися не може. І коли у Бучі влаштовують евакуацію, вони за двісті метрів від пункту евакуації, але дійти туди не можуть. Не можуть. І до них ніхто не може дійти, тому що от є один пункт евакуації і все. От, і Міха через радіо звертається до народної депутатки Василевської, і ми забезпечуємо цей зв'язок, і хоча тоді Міху і його родичів не вдалося евакуювати, але принаймні вони знали, що вони не самі. Тому радіо – це дуже важливо. І радіо, особливо місцеве і так звані гіперлокальні засоби масової комунікації, вони навіть важливіші, на мою думку, за загальноукраїнські. Тому що, ну от я знаю, на Сумщині були випадки непоодинокі, коли звільняли цілі райони і місцеві працівниці і працівники районних газет, які давно були вже відспівані, я маю на увазі, та друкована преса померла, те все. От вони робили спеціальні випуски, привозили їх людям у звільнені села, і попит був шалений, тому що що робиться в Києві, у Вашингтоні чи де-інде, люди можуть дізнатися, щойно відновлено зв'язок, а що робиться в селі за двадцять кілометрів чи в районному центрі, вони дізнаються, ну, майже винятково от з таких.
Угу.
Тому радіо це... І крім того, є величезна така недооцінена функція оповіщення радіо. Це правило поведінки, це те саме правило двох стін, це правило поведінки під час хімічної, на випадок хімічної тривоги. І дуже-дуже багато корисного. Причому тут для того, щоб послухати радіо, ти не повинен відволікатися від якихось своїх справ. Подивитися телевізор або навіть пошукати в інтернеті, ти вже маєш припинити те, що ти робиш, або принаймні зменшити інтенсивність. А тут воно тобі говорить, ти можеш робити далі те, що ти робиш. Так що, я думаю, ну і окрім того, це було властиво і в відносно мирний час, і зараз це найлегша платформа для спілкування між різними районами і регіонами України. І вона не настільки анонімна, як всякі телеграм-канали і всяке таке, і в той же час вона не настільки небезпечна, як іноді відеозв'язок. Тому що, ну, голос, звісно, теж можна ідентифікувати, але принаймні людина може повідомляти дещо, перебуваючи у відносній безпеці. Ми у березні на громадському радіо отримували регулярні повідомлення із Бердянська і деяких інших окупованих міст від людей, які, ну, завдяки тому, що їх не видно було, могли повідомляти. Ну, зараз отак приблизно працює Vision Radio на дотик у Запоріжжі. Єдине, що вони все ж таки Vision Radio і за визначенням вони мають дещо показувати.
Угу.
Ну, от, але такі от я бачу переваги і значення радіо.
З двадцять четвертого лютого місія громадського радіо от якось змінилася, підкоригувалася, чи все стало ще більш зрозуміло, як, як це?
Ну, я гадаю, що нам багато чого було зрозуміло. Справа в тому, що серед нас є чимало людей із, скажімо так, давно окупованих територій, з Луганської, з Донецької області, з Криму. Ну, от, і ми завжди ставили перед собою завдання говорити в тому числі з людьми на окупованих територіях, наскільки це можливо. І те, що Росія веде війну, для нас ніколи не підлягало сумніву, хоча, звичайно, і серед нас є розбіжності щодо того, там, які методи, та на що звертати увагу перш за все, чи можна говорити і давати до етеру тих, хто тією чи іншою мірою співпрацює з окупаційною владою.
Угу.
Це все є, і воно і зараз, в принципі, на це є різні погляди. Але головне, до речі, я не люблю слово і поняття місія, я більше кажу про функцію. От головне, що функція наша – це забезпечувати зв'язок настільки, наскільки можна. Форми роботи змінилися, ми мусили покинути нашу зручну високообладнану студію на Хрещатику.
От. Зараз є змога туди вже повернутися, тому що виявилося, що наша студія, окрім всього іншого, вона ще і може правити за бомбосховище, тому що вона розташована під землею.
Угу.
Не глибоко, але, але так. От, але тоді ми того не знали, і більше того, власники будинку, в якому ми працювали, не знали. Тому нас силоміць виганяли в інше бомбосховище, і перші два дні, ну, роботи як такої не було. Тому ми розійшлися. Я до себе на кухню, хтось до себе на веранду. Із підвалу одна колега вела програми. От. І зараз от щодо того, щоб повернутися, мені здається, що це не дуже правильно, тому що якщо е, лупонуть, то е, життя то, напевно, збережеш. А от чи залишиться там змога працювати через пошкодження техніки, це питання. А коли ми роззосереджені на сім-вісім точок, з яких ми ведемо мову, мовлення, це означає, що друга точка одразу підхопить те, що не може робити перша. І таке у нас вже було. Коли в Києві вдарили по телевежі, я якраз тоді був в етері, і у мене етер посипався. Там пішла луна по чотири-п'ять повторів. От, але людина, яка була в цей час на лівому березі, вона підхопила, в результаті ми втратили лише там дві-дві з половиною хвилини етеру.
Угу. Якщо поговорити ще про наше сьогодення в контексті того, як його бачить, бачить комісія журналістської етики, вибачте. Як ви бачите з цієї позиції те, що відбувається в нашій спільноті, журналістській?
А знову ж таки, нічого особливого не відбувається, особливо незвичного, окрім того, і я цьому дуже радію, що люди молоді і не з такою кількістю досвіду, як, скажімо, у людей мого покоління, вони виявили себе в найкращий спосіб. Те саме сталося у нас на громадському радіо, коли двадцять четвертого лютого, не чекаючи жодних там наказів, розпоряджень чи порад керівництва, наші молоді співробітниці, в основному, бо у нас дівчат набагато більше, ніж дядьків і хлопців, от вони були на роботі, вони організували виробництво і так далі, і так далі. От, і бачачи Як це роблять молоді, ти розумієш, по-перше, що щоб з тобою не сталося, галузь і гільдія житиме. Ще в цьому сенсі я пригадую своїх студентів з Маріупольського державного університету. От, їм частині вдалося десь у квітні, наприкінці березня, на початку квітня вирватися з обложеного Маріуполя, і керівництво університету, яке переїхало до Києва, теж не одразу. Вони до середини березня залишалися в місті. От воно вирішило, бодай символічно, почати навчальний процес. І у мене відбулися дві такі квазі-лекції для цих студенток і студентів. Із вісімнадцяти людей в моїй групі тоді на зв'язок вийшли шестеро, і то невідомо, звідки виходили двоє з них, ну, з міркувань безпеки вони не казали. Ми поговорили про, як то кажуть, вічне, і я їх попросив зробити по матеріалу, умовно кажучи, щоденник життя в Маріуполі. Наступного дня я мав три, а ще через день і четвертий матеріал на цю тему. І не те, щоб воно мене вразило, але воно показало, що ці молоді люди, які пережили страшні речі, вони здатні робити якісний продукт. Тому що в цих матеріалах не було прокльонів, не було лайки, не було бажання згустити фарби. Там просто був звіт про те, що вони пережили. І це було набагато сильніше, ніж інвективи на адресу окупантів. Там навіть слово «окупант» на чотири матеріали, по-моєму, один раз чи двічі пролунало, коли йшлося про те, що проїздили через блокпости окупантів. От. Але оскільки там було те, що вони бачили на власні очі, то я, як тільки отримав ці матеріали, я їх поставив до етеру, і відгук, який люди з інших територій на це дали, він свідчив про те, що підтверджуються правила, за якими нам варто працювати. Себто, що є, про те повідомляти, чого нема, того не вигадувати, і також дбати про те, як сприймає аудиторія. І на кожну там річ, яку ти повідомляєш, наводити певні докази. Щодо етичних моментів, тут дуже багато є різного.
І, скажімо, одна з перших скарг, яку під час навали ми отримали, була на одного українського телеведучого, який в прямому етері закликав вбивати всіх росіян без розбору.
Угу.
От. Це досить відомий випадок. І ми, ну, як би це сказати, засудили, може, це занадто сильне слово, а ухвалили рішення, що це неправильний був заклик, хоча в той же час ми розуміємо, що людина, яка щойно втратила близького товариша, вона може бути, не може бути, вона, напевно, неминуче відчуває подібні речі. У мене у самого було таке під час Майдану, коли е, мого друга на Майдані застрелили в той час, коли він намагався пораненого винести з-під вогню. Я, ну, я уявляю, як, як це може бути. От, але ми не можемо йти і ставати на один рівень у своїх висловлюваннях і діях із тими, хто намагається нас знищити. Тому що надто пильна увага зараз до України, ну і не тільки тому. Тому що ми все ж таки обстоюємо правду в той час, як проти нас неправду. От такі речі, вони заслуговують, звичайно, на найсерйозніше ставлення, а дещо викликало усмішку. Хоча, можливо, через десять-двадцять років і це буде сприйматися нормально, тому що ще одна, буквально з перших трьох-чотирьох скарг, була на біжучий рядок на п'ятому каналі, де йшло це знамените «Русский военный корабль Іді». Причому навіть літера У в останньому слові була зірочкою позначена. І все одно на це написала людина скаргу. Ну тут ми скаргу не підтримали, тому що на той час ця фраза вже перетворилась на невід'ємну складову українського фольклору. От, ну, таке.
Да. Скажіть, ви яку журналістику бачите після перемоги? Ну, ми всі розуміємо, що суспільство травмоване, і все це треба буде осмислювати. І журналісти так чи інакше теж, ну, всі люди, всі все бачать, їздять на звільнені території, висвітлюють ті жахи, які лишили нам окупанти.
І, і, а, Євгене, запитання надто широке, я би сказав.
Що буде далі? Угу.
А є така пісня та «Que sera, sera», що буде, те й буде.
Угу.
Whatever will be, will be. А я гадаю, що принципово нічого не зміниться. Так само, як принципово нічого не змінила і оця відверта вже російська навала. Вона може змінити певну пропорцію, так? Але українська журналістика завжди була опірною і потужною, незважаючи на всі негаразди. У нас є певний історичний слід, коли нас запхали, запихали, і ми самі скочувалися в надмірну лірику, там зоряні роси, барвінкові світанки, другою стороною якого якраз були прокльони заради прокльонів, там полум'яна публіцистика і всяке таке. Але в основному, незважаючи на тиск, була якісна продукція не заради лестощів, а тому що це справедливо, я скажу, що в Харкові завжди була потужна школа і медіагрупа «Накипіло» була, скажімо так, і є, і я певен, що залишатиметься, якщо не перейменується, одн, од, ну, та, одним із флагманів цієї школи.
Поки таких планів немає.
І, але це не тільки тому, що це Харків. Я от коли в мирний час їздив Україною, ще до чотирнадцятого року і в відносно мирний час після чотирнадцятого року, у мене було таке правило. Приїздиш до обласного центру, обов'язково ввечері подивися місцеве телебачення і послухай місцеве радіо. В кожному, а іноді в районних центрах, але в обласному то сто відсотків знаходиш кілька програм, а там або циклів, або каналів, ну, частіше все ж таки це окремі програми, які є не те, що українського, а європейського рівня, якщо такі є. От. І питання в тому, щоб змінити відносини між нами, як працівницями і працівниками, і тими, хто організовує, та, хто платить. А отже, це потрібно збільшувати роль суспільних і спільнотних мовників які не так залежать від тих, хто їм платить гроші. Тут, ну, є свої недоліки великі. Скажімо, громадське радіо, воно незалежне від українських політиків і можновладців, але ми залежні від грантів. А життя на гранти, воно дає тобі свободу в одному, але часто позбавляє, ну, певного рівня свободи в іншому. Ти для того, щоб роздобути гроші для благої мети, все одно, скажімо так, мусиш свою не те що редакційну політику, а стратегію підлаштовувати під те, на які теми зараз гранти є, на які теми грантів нема. І от ти береш, умовно кажучи, на щось, на поводження із твердими відходами. І за рахунок того, що ти робиш для цієї теми, ти маєш ще покрити і заплатити своїм людям для іншої тематики. Ну, таке. Але от останнім часом ми вже із рекламою навчилися працювати. Тому я думаю, що все буде нормально. І ще одне дуже важливе і в багатьох випадках дискутивне, це от як ми будемо дивитися одне одному в вічі, як ми будемо співпрацювати із тими, хто не одразу, скажімо так, або і зовсім не зайняв патріотичної позиції. Це будемо дивитися. Але тут би, звісно, з тими, хто пішов на службу окупантам або принижував Україну і так далі, і так далі, тут співпраці не буде. Але є люди, які поводилися не так рішуче, є люди, які, скажімо так, висловлювалися не так, як більшість висловлюється. З ними треба бути уважними і пам'ятати, що в багатьох випадках ми вже пішли на зустріч тим політикам, які до початку навали не були, скажімо так, популярні в патріотичних колах. Та? Я не буду тут Харків чіпати, тому що ви набагато краще знаєте, можливо, не знаєте, знаєте те, чого не знаю я, я можу помилитися. От, але якщо «Українська правда» публікує велике інтерв'ю з Вілкулом і так далі, і так далі, то це означає, що ставлення може змінюватись. А як там воно було насправді, подивимось. Принаймні зараз потрібно цей момент використати для того, щоб бути у кращій взаємодії.